Дівчатка, всім добрий вечір. Сьогодні у нас знову візеруночок журналу Strickmuster, ажурний візерунок. Сьогодні я такий вирішила зв'язати. Досить цікавий переклад назви візерунку, як квіти гвоздики. Покажу вам свій зразочок. Доволі цікавий візерунок. І ажур є, він комбінований, я б сказала, є і ажур, і просто лицева гладь, але ж подивіться, як чудово вив'язано. Чудовий візерунок. Можна і на літній пуловер його використати, і на маєчку, і, до речі, нитка. Можна і тонесенькою ниткою цей візеруночок в'язати, і більш товстою теж підійде. Так, зворотня сторона, звичайні зворотні петельки. Для візеруночку нам потрібно набрати кількість петель кратна одинадцяти, плюс дві кромкові петельки. І в рапорті у нас всього лише вісім рядочків. Так, положу, щоб вам було видно. Я набрала петельки на більш таку тонесенька нитка, тоньша, ніж зразочок, на один рапорт. Так, починаємо. Перший рядочок п'ять лицьових петельок. один, два. Я в'яжу звичайними бабушкиними петельками, але тут в'яжіть так, як вам зручно. два, три, чотири, п'ять лицьових, накид, лицьова петелька, знову накид і п'ять лицьових. Так, накид, так, два, три, чотири, п'ять лицьових. І кромкова петелька, остання зворотня, першу ми знімаємо. <clears throat> В зворотніх рядочках вив'язуємо ті петельки, які бачимо. В цьому візеруночку тільки зворотні петлі в зворотніх рядочках. І накиди пров'язуємо теж зворотньою петлею. Отак. Це у нас другий рядочок. Тепер третій. Першу петельку знімаємо. Далі п'ять лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, накид, три лицьових, накид, п'ять лицьових.
Дівчатка, тільки в сьомому рядочку, це ми зв'язали з вами третій, тільки в сьомому рядочку ми будемо е, вирівнювати наші петельки. Маємо на увазі те, що ми в першому, в третьому і в п'ятому рядочку тільки додаємо петлі, але в сьомому ми будемо пров'язувати дві разом лицьовою, декілька разочків і вирівняємо петлі. Так, всі зворотні петельки. Так, шостий рядочок закінчуємо. П'ятий. Починаємо першу, знімаємо п'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять лицьових, накид, п'ять лицьових, знову накид і п'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять. Це в нас був п'ятий рядочок. Шостий в'яжемо по візеруночку. Так, дівчатка, в'яжемо сьомий, передостанній рядочок рапорту. Нам зараз треба прив'язати три рази по дві петельки разом з нахилом вправо. Беремо петельки, повертаємо їх вліво і зліва направо вводимо спицю і дві разом лицьовою. У нас дві разом вийшло з нахилом вправо. Так, один, два, ще разочок, три, три рази по дві разом лицьовою. Далі п'ять лицьових. Тут накидів у нас в цьому рядочку немає. чотири, п'ять. І знову три разом лицьовою. один, два, три. Все, так, восьмий рядочок по візеруночку. Одні зворотні петлі. Так, загубила петлю. Розслаюється нитка, декілька разочків її в'язала, і вона, бачите, розпадається. Одні зворотні петельки. Це восьмий рядочок, завершився рапорт.
Так, бачите, малесенький зразочок у нас вийшов, це один рапорт. Так, ще раз давайте подивимося на візеруночок. Це у нас вийшло отак от половинка, це рапорт. Так, доволі цікавий візеруночок. Сподіваюся, і вам сподобалося. Підписуйтеся на мій канал, якщо дивитеся відео, ставте вподобайки. І дякую всім за коментарі. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.